Я Денис, це знову школа Балдіпсу. Коротше, це от, у нас там є збо- з, зверху таймер, і який означає, що типу кожен певний період часу у нас буде змінюватись предмет. І в школі також немає жодного предмету. Я ж це вже намагаюся п'ятий раз записати, от тому я і в початку зразу подивився, чи запис іде.
Готуйся побачити майстра рота. Заздалегідь пробач. Хочете побачити щось?
Congratulations! You found all four notebooks. Now all you need to do is find a way out before I catch you.
О, портальний плакат. Цікаво. Чому на першому поверсі там завжди кафетерії, а от на другому поверсі у нас тут вулиця. Можливо, у нас просто от, от перший поверх вище другого.
Днями я по коридорах мчусь і болить, хоч я борюсь, та щоб
Пограймо! Почали! Один, два, три, чотири, п'ять. Вау! Пограймо! Пограймо ще! Пізніше!
Спочатку у нас...
Дивись на роботу майстра. Заздалегідь пробач.
Мені що, знову портальний плакат?
Треба бігти, треба дріль потята, у мене книжку ти.
Бігти треба, тріпать, а то кинуть. Феноменальні історії від публика.
Пограймо! Почали! Один! Упс! Ти не один! Два! Три! Чотири! П'ять! Вау! Пограймо! Пограймо ще! Пізніше!
Знаєте, до речі, от у мене іноді один раз якраз була така ситуація, що коли предмет мінявся, то я був всередині двері. І оскільки б і, і так вийшло, що предмет всередині двері. І то замість того, щоб відкрити двері, я підбирав предмет.
Congratulations! You found all seven notebooks.
Тож мені доводилося просто
Now all you need to do is
Готуйся побачити майстра Рота.
вилітати за через ноукліп.
out before I catch you.
Тримайтесь!
Я би взяв щось смачне.
Спасибі за щедрий вклад.
Якщо карт, гральні картки для нього щось смачне,
Hey, a mystery room has appeared. Find it before it disappears.
я в будинок. Навіть якщо тут нічого нема, то все одно я в будинку. Мені ніхто нічого не скаже.
Дивись на роботу майстра. Заздалегідь пробач.
Не бігати в коридорах.
Знову портальний плакат. Три рази підряд, блін. Три рази підряд, блін. Три рази підряд, блін. Там схоже, що Baldi швидший директора, тож вони, як на мене, то складніше, ніж четвертий, п'ятий поверха.
Диви...
Ну, звісно ж, якщо на четвертий, п'ятий поверха, там немає обслуговування.
Готуйся побачити майстра Рота.
Не бігати в коридорах.
Пограймо!
Та-та.
п'ятнадцять секунд. Твоє покарання. Завтра батьків до школи. Не уникати покарання в коридорах. двадцять секунд. Твоє покарання. Не змушуй
Чуєш ще, дивись, як можу.
Бананова шкірка тільки в цих ситуаціях і корисна.
Пограймо!
Та.
Почали! Один, два, три. Оу, тепер мені сумно.
Whoa! Gravity is going crazy! Surely my newest invention must have been a grand success!
Привіт.
Я би взяв щось смачне. Щедрий вклад.
Congratulations! You found all seven notebooks! Now all you need to do is find a way out.
Не бігати в коридорах.
Now all you need to do is не бігати в коридорах.
Зараз мокну.
Now all you need to do is не бігати в коридорах.
What fun!
А ну. Мені от просто цікаво, я попередній поверх вийшов із квитком з автобусом. Чого не бачив. Мені от просто цікаво, чи дадуть нам предмети із походу.
Let's go. Welcome to the campsite.
Зараз я одну помилку. О, предмет дають. От тоді це означає, дивіться, як можна зробити. Якщо дають предмети, то це означає, що можна отак зробити. От і все. Ау. О, і ще один еліксир. Еліксир треба при собі тримати, це достатньо корисна річ. Я не пам'ятаю, там е, от оце. Коротше, от оце, тут є мод, е, я додав мод, який от оце, от, кожної секунди є шанс в один, е, от, е, шанс в одну тисячу, е, що Фокс з'явиться. Але я не пам'ятаю, що це одна тисяча, це чи десять тисяч.
Готуйся побачити майстра рота.
Нема проходу. Спасибі за щедрий вклад.
Це не останній зошит. А, во. Це тепер, тепер останній.
Congratulations! You found all nine notebooks! Now all you need to do is find a way out before I catch you!
О, пограємо ще пізніше.
Я от не знаю, як це треба було, щоб пощастило, щоб лисий.
Whoa! Gravity is going crazy! Surely my newest invention must have been a grand success!
Ні, ну це все, звісно, перемога. Знаєте чому? Що, дивіться.
Узріть зараз таку штуку утну.
Раз і два. Як бачите, я ж казав, що перемога, значить перемога.
What fun!
Я от надіюся, що п'ятий поверх обслуговуванням не буде. Мені здається, що тим, що я отут е, додав одне життя того разу, коли йшов е, в автобус, то там у житті, і тепер у мене завжди три життя.
Не бігати в коридорах.
З тобою.
п'ятнадцять секунд. Твоє покарання. Подумай над своєю поведінкою.
Не бігати в коридорах.
What fun!
Чотири, п'ять. Вау! Пограємо!
Я би взяв щось смачне.
Я візьму.
Тепер це моє.
Не, це... Ну, вверх, де вверх? О. А я якраз там, де треба. Так, і, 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 поки корова не завелася. Добре, у мене є телепортатор. А тепер де я? Що, не так далеко. До речі, ви знали, що персонажі не можуть бачити крізь хулігана? Може, вони розряджаються. Їх поставити на зарядку.
Congratulations! You found all seven notebooks.
Так, закриваємо раз.
Now all you need to do is find a way out before I catch you.
Фух.
I know you're in there. I know you're in there.
Дивись на роботу майстра.
Я пас, все до, е, воно це все до побачення. Я сказав до побачення. О, це вже краще.
What fun!
Ну, але все одно навряд чи я це пройду, тому що... Е... Чекайте, у мене ж там є яблуко в ящику. Можна буде ним скористатися. Я забув, що там є ще от оцей зелений ящик. То, то насправді зелена шафка, але я назваю зелений ящик. Тара-тара-тара-тара-тара-тара-тара. О! Так. О, молодець, лінійку зламав.
Гений.
А потім мені ще годину футажу редагувати. Ой, як буде мені весело. Чому біля Baldi? Смішно.
Я взяв щось тепер це моє.
Ну і як сильно може людині не щастити? Тобто це там гарпун у мене, це портал забрав. Ця червоточина. І, і мене хуліган надала. Як, як одній людині сильно може не щастити?
Бачу тебе, друже.
І ще наскільки сильно одній людині може не
Оу.
Нагадую, зайди до мого класу через дві хвилини.
щастити?
Глянь на мапу, щоб дізнатися, де мій клас.
Looks like the leak's leaking again. Watch out for the
Протікання знову протікає. Нарешті це сталося. Тепер я можу закінчити гру от оце от неспокійним. Нарешті це сталося, що от оце от Фоксі виліз. Я налякався. Ну, а куди? Знову? Ну, другий раз це вже не так страшно. Тара-тара. Носок, ну от навіщо ти втік, ти міг?
Нуль хвилин.
Congratulations!
Ще маєш.
You found all nine notebooks.
Час вийшов.
Now all you need to do is find a way out before I catch you.
Я здивуюся, якщо іще третій раз е, е, кол вилізе. Це в нас е, зона номер один. Нам треба йти в зону номер два. Так близько. Добре, я витягую свою карту, е, трамп-карту. Я витягую свою е, пасткову карту.
What fun!
Мені здається, що це може бути найдовше відео, яке я записував. Тому що У нас це найдовше відео, це там вроді як відео про Demon Glove. Довше відео це буде це, тому що у нас тут от оце. Знаєте, що я майже практично нічого не вирізаю. Останнім часом почав ці. Дай мені мої. От. Здається, що це може бути найдовше відео, тому що тут от оці от всі поверха від першого по п'ятий. Практично порталом в те ж саме місце.
Я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду. Я загубив тебе, не до вподоби мені це.
В четвірку. Став час замітати.
Я бачу тебе, друже. Одружишся зі мною.
Looks like the leak is leaking again.
Я обіймаю людей до віку. Я обіймаю людей до віку. Одружишся зі мною.
О, еліксир. Треба... А ні, неправильно. Добре, що в мене був еліксир.
Останній зошит це у нас чотири. Це...
Глянь на мапу, щоб дізнатися, де мій клас.
Я знаю, де він.
Готуйся побачити майстра рота.
Якраз вчасно. Клас вільний.
Обережно! Які ж вони будуть?
І от у нас останній зошит. Лишилося лише пройти гру.
Congratulations! You found all nine notebooks. Now all you need to do is find a way out before
О, носок допоможе.
Я обіймаю людей до віку.
I catch you.
Та швидше крутися.
Не хвилюй.
Whoa!
Танути в коридорах.
Я обіймаю людей до віку.
Crazy!
Одружишся зі мною.
Must have been a grand success.
Ух, це.
Я обіймаю людей до віку.
У мене є чоботи.
Чуєш, шкіра, дивись, як можеш.
Ага. О, яблуко!
Танути в коридорах.
Я загубив тебе, не до вподоби мені це.
Якби мені не випало то яблуко, то я не знаю, то я, е, то все. Мені треба тепер воду. Ану. Ура!
You beat my game. You learned a lot. It's good you came, 'cause you were taught. Now that you know to use your brain, I'll let you go till you come again.
Ну, а це була школа Baldi. Пішли, якщо що житті. З вами був я, наступного.
Дякую за гру. Приходь ще.